Свій черговий день народження Олена святкувала сама, бо чоловік не те, що подарунок не подарував, та він навіть і на словах забув її привітати. Жінка ще сподівалася, що, можливо, чоловік виправиться і в кінці дня привітає її належним чином, тому про всяк випадок накрила стіл і чекала. От лише вечеряти їй довелося самій, бо чоловік прийшов під ранок, нетверезий і, звичайно, без жодних квітів. Зранку, нічого не пояснивши, зібрався і пішов на роботу. Сказати, що Олена була засмучена, це нічого не сказати. Вони з Русланом вже десять років разом, і за весь цей час він жодного разу не привітав її належним чином. Спочатку вона мовчала, хоча було їй дуже прикро, а в минулому році, коли святкувала свій тридцятирічний ювілей і вкотре нічого не отримала, то так прямо і сказала чоловікові, що він міг би їй хоча б квіти купити. «Будуть тобі квіти», – байдуже відмахнувся чоловік. Але далі обіцянок його діла не пішли. Ні квітів, ні подарунків не було ні на наступний день, ні потім. І цього разу та сама історія. У Олени було відкладено сорок тисяч гривень, про які не знав її чоловік. Вона на роботі часто брала підробітки і змогла собі за це щось трохи відкласти. Ці гроші жінка планувала витратити на те, щоб купити своєму чоловікові на день народження, що мав бути через кілька місяців, новий телефон. Олена прийшла на роботу з тортом і кавою, щоб по обідню перерву пригостити своїх співробітниць з нагоди її свята, а ті стали їй наперебій питати, що коханий подарував їй на ювілей. Поки Олена мовчала і думала, що їм на це відповісти, вони наперебій хвалилися, що вони отримали у свій день народження від коханих чоловіків. А мій мені в минулому році норкову шубу купив. Я хотіла діаманти, і мій мене почув. Мені купив дорогі французькі парфуми. Ой, а я отримала золоте кольє. Хвалилися вони наперебій, а потім знову всі пильно глянули на Олену і запитали: «А тобі що? Ну, подруго, не тягни, нам же цікаво». Олена зрозуміла, що вже ніяк не викрутиться, тому загадково посміхнулася і сказала, що вони про все дізнаються завтра, але сьогодні в честь свята попросила відпустити її з роботи швидше, ніж зазвичай. На наступний день Олену на роботі ніхто не впізнав. Замість сірої мишки прийшла ефектна жінка, яка просто сяяла від щастя. Нова зачіска, новий одяг, нова сумочка і все таке модне, яскраве, красиве. Олена бачила захоплені погляди своїх колег і посміхалася їм у відповідь, що робило її ще більш привабливою. Усі були впевнені, що Олена прийшла в обновках, які їй подарував чоловік на день народження.
І ніхто навіть не здогадувався про те, що вона сама все собі купила, бо нарешті зрозуміла свою цінність. Щодо чоловіка, то Олена ще не визначилася, чи варто з ним продовжувати жити далі, адже він впевнений, що Олена має бути просто щаслива від того, що він поряд, тож навіщо ще й на подарунки і квіточки витрачатися? Квіти Олена собі до слова теж купила, величезний букет своїх улюблених білих тюльпанів. Вона хоч і витратила на себе всі гроші, але була щасливою, бо тепер у неї розпочалося нове життя, в якому вона собі пообіцяла ніколи на собі не економити. Чоловік трохи засмутився, коли побачив, скільки грошей стала витрачати Ольга на себе. Але тепер він нічого не міг сказати, бо дружина сама на себе заробляла. Більше того, тепер він дуже боявся її втратити, тому вперше в житті приніс їй квіти. А коли вона здивовано його запитала, з якої нагоди, він відповів – просто так.